Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий крутий воблер, який дуже круто грає у воді. Для цього нам знадобиться залізна кришечка, канцелярський ніж або ножиці, плоскогубці, пластмасова кришечка з грузиками під вудочку. Та декілька кусочків наждачки. А ще для додаткової краси можна взяти блискітки та декілька деталей, які ми можемо купити в риболовному магазині. А саме це два маленьких тройничка та чотири завідних кільця. Для початку ми беремо пластмасову кришечку та канцелярський ніж і робимо ось такі надрізи з обох сторін. Вони нам знадобляться для того, щоб закрити нашу приманку. Головне підібрати правильну сторону, щоб вона добре закривалась. Потім беремо нашу кришечку та закидаємо туди залізні грузики. Після чого це все зжимаємо плоскогубцями, щоб воно закрилось і грузики не випадали. Ось такий прекрасний звук у нас має вийти. Ми беремо залізну кришечку з грузиками та пластмасову кришку, яку ми вже прорізали, та міряємо, чи підійде вона чи ні. Далі беремо ніж та одне з крилиць відрізаємо і робимо дирочку, щоб надалі змогли поставити нашу проволоку. Беремо невеличкий шматочок проволоки та робимо ось таку фігурку. Тут має бути три кільця по розміру всієї кришки. Уважно враховуйте розміри вашої кришки та розміри проволоки, тому що з першої спроби моє кільце вийшло зовсім замале.
Провіряємо, чи все підійде по розмірам. Далі беремо клейовий пістолет та розігріваємо його, щоб склеїти всі деталі. Починаємо клеїти, але будьте обережні, тому що клей дуже гарячий. Після засихання клею мій воблер виглядає ось так. Далі беремо канцелярський ніж та відрізаємо всі непотрібні шматочки клею. Відрізаємо швидко, поки клей ще теплий. Далі беремо наждачку та зглажуємо ту сторону, там де клей. По бажанню можна покрити лаком та посипати блискітками. Чіпляємо завідні кільця та тройники, і ось такий крутий воблер в мене вийшов. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і бувайте!